Гопак – це традиційний український народний танець козацького походження. Назва танцю походить від вигуку «гоп» під час його виконання. Гопак використовували козаки як спосіб демонстрації своєї сили, спритності та бойового духу. Гопак – бойовий танець. Кожний його рух являє собою бойовий удар ногами з різних позицій, навіть сидячи. Раніше гопак танцювали з шаблями в руках. Нова історія гопака почалася зі створення ансамблю пісні і танцю України, який очолював Павло Павлович Вірський. Саме цей балетмейстер створив академічний народний танець на основі класики і традиційного фольклору і поставив той знаменитий гопак, який виконують професійні балетні колективи в Україні та за її межами. Гопак – це танець, який вражає своєю красою та енергією. Він є невід'ємною частиною української культури.